Чергування голосних. Чергування – це таке явище, коли у нас зі зміною слова змінюється якийсь із, із звуків в цьому слові. Так? Відповідно, якщо ми з вами говоримо про чергування голосних, то мінятиметься один голосний на інший. Що треба зробити, пригадуйте, щоб знайти чергування?
Змінити слово.
Змінити слово. Як найчастіше треба його змінити, щоб чергування себе показало, якщо це іменник?
Род, на родовий множину чи родовий і в множині.
Так, родовий відмінок множини або просто родовий відмінок, так? Добре.
Або просто в множині.
Або просто множині. Але за загальним правилом просто змінюємо слово, як нам зручно. Можемо спільнокореневі також добирати. Правильно? Правильно. Отже, найпоширеніші випадки чергування голосних. І може мінятися на О. Сіль. Міняємо слово так, щоб і змінилося.
Соль.
Немає чого?
Солі.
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 Я нам тут все записав.
І міняється на О. Ні, розгортайте підручники, у вас це все в табличці є. Готові?
Так.
Е може мінятися на І. Кореня, а він хто?
Корінь.
Корень.
Корінь.
Корень.
Дивіться, це правило працює і в один бік, і в інший. Тобто, якби був корінь, ми б могли утворити кореня, і тоді І мінялось би на Е. Зрозуміло? Або так, або так. Далі, наступні три види стосуються чергування у дієсловах, у коренях дієслів. Дивіться, О може мінятися на А за тієї умови, що далі буде суфікс А. Наприклад, дивіться, в слові «схопити» у нас є О, але якщо я скажу «хапати», О міняється на що?
А.
На А. Чому? Ха, па, ти. Подивіться, у нас з'являється суфікс А, і тому оце О змінилося на А. Зрозуміло? Схопити, але хапати. Так само пекти, але ви...
Пекти.
Ні, випікати.
Випікати. Випікати.
І тут у нас відбулося чергування Е на І. Дивіться, пекти, випікати, бо далі знову ж таки з'являється суфікс А. Зрозуміло? Наступне це Е може змінюватись на И. Оце в дієсловах таке можливо. В іменниках такого не відбувається зазвичай. В дієсловах Е може мінятися на И за тієї умови, що знову ж таки далі буде суфікс який, Діма?
О.
А. Наприклад, вмерти, але що робити?
Вимирати.
Вмирати або вимирати. Так. Так, вмерти у нас було Е, а тут з'явилося И, тому що далі у нас є суфікс А. Зрозуміли? Так само терти, стирати, дерти, здирати і так далі. Це зрозуміло?
Угу.
Зрозуміло. Далі, подивіться, будь ласка, це найчастіше на чергування відбувалося в коренях слів. Також чергування може відбуватися в суфіксах. Наприклад, слово юність, суфікс ість. Немає кого чого?
Ю.
І.
Ю, но, сті. І ви бачите, що І змінилося на О, так?
А винятки є?
Воно просто може відбуватися, може не відбуватися.
О, це слово.
Якогось конкретного переліку винятків немає. Угу. Так, на що треба звернути увагу, оце раджу записати в зошит. Такого типу завдання буде в контрольній чи в самостійній.
Київ.
Так, про слово Київ. Дивіться, тут є якась, е, якийсь звук, який може прочергуватися, на перший погляд.
Ні.
Це не дієслово, правда? Тобто е, і тут не буде чергуватися.
Києва немає.
В іменниках у нас ні про и, ні про ї нічого не було, так?
Так.
Але ї.
Але тут ховається що?
Києва немає. Й змінюється на Є.
Тому дивіться, якщо у нас буде транскрипція ки... Ой, господи. Якщо у нас буде транскрипція ки, й, і, а немає чого?
К,
Ки.
Ки, й, е,
Є.
Е.
ва. І тут сховалося ось чергування і, е. Зрозуміло? Тобто трапляється так, що це чергування саме слово не покаже.
Так.
У нас немає класичного, ну, Київ, Ки, Є, Ва. У нас же ж немає Ї, Є, правда, чергування такого?
Немає Києва.
Нема.
Але в транскрипції ми бачимо, що виходить, що І і Е чергуються.
Але
А таке чергування в нас ось є.
виходить, виходить, що чергується тільки е, ну, звук.
А.
Звуки чергуються, так?
А це тільки ось цим словом, так?
Ні, ну чого, Чугуїв, Чугуєва. Е, там, де було їв, там і змінюється на Єва, тобто коли Ї міняється на Є, там транскрипція, то чергування буде сходити.
Якщо є Й, да, то тоді.
Ну, Ї змінюється на Є.
М.
Й, І, Й, Е. І виходить, що І, Е чергування. Угу.
Ага.
Угу.
Так.
Питання?
Ні. Ні.
Нема. Тобто, щоб знайти чергування, ми з вами змінюємо слово. Або за відмінками, або за числами, або добираємо спільно кореневе. І чергування себе покаже. Угу.
Угу.
Угу.